Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав, все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам. Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ісусе, Тебе більше, ніж достатньо. Ти великий лікар. І ми дякуємо Тобі. Ми шануємо Тебе і прославляємо Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі від щирого серця. В ім'я Ісуса.
And we thank
Ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса.
you. Amen.
Амінь.
The healing's here.
Зцілення сьогодні тут. Я проголошую вас здоровими.
I call you well.
Я проголошую вас зціленими.
I call you all of the itis brothers have to go.
Все, що не у згоді з цим, має забратись геть.
Arthur,
Артрит.
Burr,
Бурсит.
Bursitis, go.
Бурсит, забирайся геть.
Arthritis, get out of here.
Артрит, забирайся геть. Проблеми з легенями.
I tell you this lung thing.
Біль ось тут, у нижній частині.
Mm. Pain right here in the lower part.
Ось тут.
Yeah, yeah, that's the
Так, так. Це було...
Braga, Braga, Braga no go Yeah, yeah, in the name of Jesus, affected by tuberculosis in the past sometime.
Так. В ім'я Ісуса в минулому ви хворіли на туберкульоз. Але зараз ваші легені більше не наповнюються рідиною.
But that it, your, your lungs are not filling up with fluid. Your lungs are now filling up with air.
Ваші легені наповнюються повітрям.
Chronic asthma.
Хронічна астма.
Chronic asthma.
Хронічна астма.
Oh, I know what that means.
Я знаю, що це означає.
When I was a little boy, I had asthma so bad I couldn't run.
Коли я був ще маленьким, у мене була дуже сильна астма.
I just nearly collapsed.
Я навіть не міг бігати.
And my mother prayed, my mother prayed, my mother prayed.
Я задихався. І моя мама молилася. Вона молилася.
And this is back during World War Two.
І це було під час Другої світової війни.
And uh, my dad, uh, well, it was just right, right, right at the beginning of the war.
І мій тато одразу перед початком війни,
And during the war, you couldn't get aluminum cooking utensils because all of the aluminum was going to the war effort.
під час війни неможливо було придбати алюмінієвий посуд, бо весь алюміній йшов на потреби війська.
And my dad had just bought my mother a complete new set of aluminum cooking ware.
І мій тато купив мамі весь набір алюмінієвого посуду.
I mean everything, the little pots, the big pots, everything.
Все. Маленькі горщики, великі, все.
Oh, she was so thrilled, Tracy.
Вона була така захоплена цим.
Oh, she got a brand new set.
Трейсі, вона отримала абсолютно новий набір.
Nobody had them like her.
Ніхто тоді такого не мав.
And uh, my dad, oh, God, may he and mother were tithers.
І мій тато, нехай Господь благословить його, вони з мамою завжди віддавали десятину.
And he was never without a job twenty-four hours during the Great Depression.
І під час Великої депресії він ніколи довше доби не залишався без роботи.
And I was born right at the end of the Depression.
А я народився саме в кінці Великої депресії.
But he just, he just believed God.
І тато просто вірив Богу, стояв на тому, що ми сьогодні називаємо права тих, хто віддають десятину.
And just stood on, on, on what he, what we know now as tithing right. Anyway, oh, she was praying over me.
Але так чи інакше, мама молилася за мене, вона молилася і молилася.
Oh, she's praying over me. Oh, she's praying over me, praying over me.
Вона молилася за мене.
And she heard the Lord say to her, get rid of that aluminum cooking.
І Джордже, вона почула, як Господь сказав їй: «Викинь той алюмінієвий посуд».
Oh, oh, Lord, it's brand new.
Господи, він зовсім новий.
He said, go out in the back of the backyard there and bury it.
Він сказав: «Піди на задній двір і закопай його».
Now, we lived in West Texas, at Abilene, Texas, and the back part of our yard, the place wasn't very big, but the back part of our yard at that time was, was vacant.
Ми жили в Західному Техасі, в містечку Абілен, штат Техас. І задня частина нашого двору була не дуже великою. Але тоді вона була порожньою. Пізніше мій тато збудував там укриття від ураганів.
Now, later, my dad put a storm cellar out there, but this time it was just vacant.
Однак тоді там було порожньо, і там був пісок.
It's real sandy.
Тож мама зробила те, що сказав Господь.
And uh, so she did what the Lord said. She went out there and dug a hole in that sand and put that aluminum cooking ware in there.
Вона пішла туди, викопала яму в піску, поклала туди весь той алюмінієвий посуд і забула про нього.
Forgot about it. It wasn't long until there was a large
Минуло зовсім мало часу, і на тому місці з'явилася велика сіро-чорна пляма,
gray black circle
де земля вимила алюміній, і він піднявся на поверхню.
where the ground had leached that aluminum out and it surfaced.
Коли алюміній нагрівається, він розширяється.
Now, when you, when you get aluminum hot, it expands, and that aluminum residue was getting in my body, and I was allergic to it, and I've not had asthma since.
І частинки того алюмінію потрапляли до мого тіла, а в мене на нього була алергія. І відтоді у мене не було астми, тому що Бог показав моїй мамі, що було джерелом тієї астми.
But God showed my mother what the source of it was.
There's no such thing as a sickness, a disease, an allergy that there is not a one hundred percent source and one hundred percent
Не існує такої хвороби, такого захворювання, алергії, у якої не було б стовідсоткового джерела і стовідсоткового визволення від неї.
I used to have allergies.
Раніше в мене була алергія.
I mean, Tracy, oh, I'm telling you, I couldn't get close to a horse.
Знаєш, Трейсі, кажу тобі, я навіть не міг наблизитись до коня.
I just, and that upset me, man, 'cause I like to ride, and, and, and when old Wichita Slim was riding, it really troubled me 'cause my horse <laughs> get pray, the old boy ride again.
І мене це засмучувало, бо мені подобалось їздити верхи. І коли Вічіта Слім їздив верхи, мене це бентежило, бо мій кінь, я не міг наблизитись до нього.
Some of you don't even know what I'm talking about.
Моліться, щоб я знову їздив верхи. Деякі з вас навіть не розуміють, про що я кажу.
That,
І виявилось, що це була проста процедура,
there was just a little simple procedure. Oh, yes, sir.
О, так, сер.
яку доктор Дон Колберт, народжений згори, охрещений Духом Святим лікар, і він не заперечує, щоб я розповів про це.
That Doctor Donald Colbert, born again in the Holy Ghost, baptized by the prophet, and now he won't mind me telling this. He got in trouble for it, but he said,
У нього були через це проблеми, але він сказав: «Мені байдуже».
he went to chiropractic school to find out that.
Він пішов до школи хіропрактики, щоб дізнатися це.
He studied Chinese medicine to find out what, what they had, because he needed to know the human body.
Він досліджував китайську медицину, щоб дізнатися, що у них є, бо він хотів зрозуміти, як влаштоване людське тіло.
And just one avenue, he studied
Так, сер.
І одним із способів було дослідження натуропатичної медицини.
naturopathic medicine.
Так, сер.
Амінь.
Так, сер.
І виявилося, що достатньо маленької процедури, яка зайняла менше десяти хвилин.
It took less than I've never had an allergy.
І відтоді у мене ніколи не було алергії.
Слава Богу.
But a Holy Ghost doctor knew where to get that.
Але наповнений Духом Святим лікар знав, як це можна досягти.
And it came through chiropractic.
І це прийшло через хіропрактику.
Так, сер. Слава Богу.
Звісно, я вдячний Богу за це, бо саме Він цілитель.
And of course, I thank God for it, 'cause He's the healer. He's the healer.
Він цілитель.
I said he.
Я сказав, Він цілитель.
He is the healer.
Ісус цілитель.
Come on, pray in the Spirit.
Ну ж бо, давайте помолимось в дусі.
La
Там на першому ярусі, не на першому поверсі, а на наступному ярусі, ось там.
Here, not on the ground floor, but in that next tier right there, <clears throat> looks like about one, two row of seats back.
Приблизно один, два ряди позаду.
You're there a little bit by yourself.
Ви стоїте трохи ліворуч, і у вас довгий світлий кардиган.
You have a long, light colored coat.
Ви бачите, про кого я кажу?
I, I can't, you see the one I'm talking about?
Трейсі, ти бачиш?
Так, так, сер, так, бачу.
Wave your hand.
Помахайте мені рукою.
Yeah, you just
Так.
Так.
waved your hand right here. Put your hand right here.
Ви щойно помахали мені. Ось там.
Put your no, right here, right here, right here, right here.
Покладіть свою руку ось сюди. Ні, ось сюди.
In the name of the Lord Jesus Christ.
В ім'я Господа Ісуса Христа я звертаюся до вашого шлунку.
In the name of the Lord Jesus Christ, I speak to your stomach.
Я звертаюся до вашого кишківника.
I speak to your lower intestines.
Я звертаюся до всієї травної системи вашого тіла.
I speak to this whole part of your body in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса вона здорова.
It's well! It's well!
Вона здорова.
It's over. Glory to God.
Все в минулому, хвала Богу, так.
You, oh yeah. And right here in the low back, you will never have that again.
І ось тут попереку, у вас більше ніколи цього не буде.
The power of the Lord Jesus Christ has healed you, and you're well forever.
Сила Господа Ісуса Христа зцілила вас, і ви назавжди здорові.
Чи це щось означає для вас? Чи це щось означає для вас? Я схибив. Я схибив чи потрапив в ціль. Я можу не вцілити. Але, очевидно, я вцілив.
Ви вцілили, так?
На цьому місці зосереджена зцілююча сила. Слава Богу! Алілуя! Ангели!
Так.
Ангели зцілення!
Так, вірно. Вони ходять.
Вони зараз ходять туди і сюди, у тому секторі і ось там.
Вони ходять.
Боже мій!
In that
У сто дванадцятому, у сто дванадцятому секторі.
praise God.
Хвала Богу! Хвала Богу! Артрит зціляється у всьому сто дванадцятому секторі.
Praise God.
Слава Богу, у двісті дванадцятому. Кажу вам.
I'm telling you, there's angels flowing like this
Там діють ангели. Ось так вони літають там. Вони літають на тому місці.
throughout the whole. I said throughout the whole
Я сказав, на цьому місці просто діють ангели.
going and going and
Вони діють, вони діють зараз там. Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
glory to God. Someone really, really bad dream.
Комусь сняться жахливі сни. Справді жахливі сни.
Bad dream.
Жахливі сни.
So bad, it just seems like something you just there, something you just did.
Вони такі погані, що здається, наче ви були там і зробили щось.
No, it's a dream.
Ні, це лише сон.
It's a dream.
Це сон.
Don't worry about it.
Не турбуйтеся про це.
Just laugh at it.
Просто посмійтеся над цим.
Just dump it.
Відкиньте це.
Second Corinthians chapter ten.
Друге послання до Коринтян, десятий розділ.
Amen.
Амінь.
Cast that imagination down.
Скидайте цей задум і полоніть цей образ в думках.
Imaginations are part of the, the dream cycle and all of that.
Цей образ, який є частиною сну. Скидайте цей образ в думках.
Cast that imagination down. Amen.
Амінь. І полоніть ті думки, які він породжує.
And put those reasonings that come out of that in prison.
Полоніть їх і будьте готові.
Put it in captivity and be ready.
Полоніть їх і будьте готові нанести удар у відповідь.
Oh, I mean be ready to take revenge.
Просто будьте готові атакувати ці сни.
Be, just be ready to come out that dream.
Скажіть: ні, нічого не трапиться.
Say, no, you don't. No, you're not putting that on me.
Ні, ти не нав'яжеш мені це. Д'яволе, ти не можеш нав'язати мені цей сон.
You can't make me dream a dream that I don't want to dream.
Сон, який я не хочу бачити.
If one sneaks through,
Якщо один з них проскочить, То це те, чого він вартий. Диявол не вартий того, щоб я навіть плюнув, коли йдеться про це. І не лайтеся на нього. Не лайтеся. Просто прийміть наступну думку. Ти не торкаєшся мене, коли я не сплю і коли я сплю. Негайно забирайся геть. Це все, що вам потрібно зробити, якщо ви вірите в це. Якщо ви вірите в це. Поклоняйтесь Господу. Слава тут. Всі можливі проблеми з горлом, біль в горлі, фарингіт. Викиньте той ковід дев'ятнадцять зі своєї голови і зі своїх думок. Диявол видаватиме одне за друге, якщо зможе. Він прийде і скаже: «О, у тебе ковід, у тебе ковід. Ні, у мене його нема. У мене його нема. Я відмовляюся його приймати». Хтось скаже: «Ну, ви просто заперечуєте». Але зачекайте, зачекайте. Я не заперечую хворобу. Вона реальна. Вона вбиває людей. Вона реальна. Я заперечую і відкидаю її право існувати в моєму тілі. Я відкидаю її право існувати в тілі членів моєї родини. Не торкайся моєї родини. Це дім віри. Не лише сам дім, а й вся сім'я. Глорія називається бульбашкою Духа Божого. І ми ходимо в ній. Ми постійно ходимо в ній. Ми постійно ходимо у всеозброєнні Божому. А всеозброєння означає з усіх боків. Ось що це означає. Ось що означає повна зброя. Оточені з усіх боків. Щит віри. Не думайте, що він виглядає ось так. Ні-ні. Це не щит віри. Він не такий. Передусім, візьміть щит віри. Апостол Павло говорив про римські лаштунки. У них був маневр під назвою «Черепаха». І важливою зброєю в той час були стріли. Це була найнебезпечніша річ, яка коли-небудь з'являлася на війні. Тож вони брали загін, і з кожного боку у щитів були гачки, були кріплення.
Our shield together, and we've got a, we've made a wedge here, and then here comes this, this flight of arrows.
Якщо ми щепили ці гачки і створили клин, і ось летить величезна кількість стріл.
We're not afraid of the arrows that fly by day.
А ми не боїмося стріл, які літають вдень. То що вони робили?
So what they do? They had their shields hooked.
Їхні щити були щеплені, і вони просто робили ось так.
They just did this. And it looked like the back of a turtle
І це виглядало як панцир черепахи. І гасило всі вогняні стріли лукавого.
and quenched all the fiery darts of the
Хіба це не дивовижно? Так.
No,
Ворог не може мене підстрелити,
I am
бо я захищений від голови до ніг. Мої ноги взуті в готовність проповідувати Євангелію миру. А Євангелія миру – це сила Божа на спасіння. Тому мої ноги зодягнені в силу. А від моїх ніг іде броня.
breastplate. I like that.
Мені подобається ця броня.
I like
Мені подобається вона. Знаєте, вона не така.
It's not this.
Ні.
No,
Вона йшла сюди і пристібалась ось тут.
here, and there was that strapped here.
А позаду були лаштунки, які пристібалися ось тут.
And did you ever even when you go
І ви коли-небудь звертали увагу, чи ви бачили в музеї ці лаштунки? Цю броню, яку одягали на груди?
that breastplate, it never has a belly on
І на ній ніколи не було звисаючого живота.
it. It
На ній завжди є шість кубиків пресу.
on it.
Під нею у вас може бути живіт, але коли ви її одягаєте, то ніхто не може бачити ваш живіт.
You got a belly. You may be
Ви можете... Однак одягніть цю броню. Зодягніть цю броню праведності. І байдуже, як ви виглядаєте. Ви праведність Божа у Христі Ісусі. Шолом спасіння. Зодягніть його.
Put it on there.
А тепер найголовніше.
Put that face shield.
Опустіть забрало.
Now the devil doesn't know whether that's God in there or you.
Диявол не знає, хто там, Бог чи ви. І не кажіть якісь дурниці.
Don't say something stupid. Well, that wasn't God.
Ну, це не Бог. Це знову якийсь дурник, який намагається виглядати як Бог.
That's old dum-dum in there again trying to look like God. No, no, don't
Ні-ні, не дозволяйте нічому, окрім віри, виходити з ваших уст.
I'm healed, I'm well.
Я зцілений, я здоровий. Застібніть ремінь і підпережіть стегна.
And gird up the loins.
Римський воїн
See, there was,
носив щось схоже на спідницю, яка звисала приблизно ось сюди і захищала нижню частину тіла.
the Roman soldier wore a skirt affair that hung down about here, protect this part. But you, you didn't want that thing getting in the way.
Проте важливо, що вона йому не заважала. Тому вони підперізувались.
And so they would girt up.
Римляни загортали цю спідницю ось так, коли збирались йти в бій.
You pull that skirt like this, about to go into combat here.
І спочатку я роблю ось так, а потім затягую ремінь,
And I, I'm, I'm, I'm gonna do this first. And then the armor belt went around here and held all that in place where you can't stumble over it.
який триматиме все це, щоб мені воно не заважало. Тобто ви підперізуєтесь.
So you girt up, you got that weapons belt on.
На вас є ремінь зі зброєю.
І ось ви майже готові.
Just about ready, except
Окрім одного.
I got my shoes on.
Я взувся.
I got everything.
Мені нічого не заважає. Гаразд. Тепер пристебніть ось це.
Now I'm armed.
І ось тепер я озброєний.
I got the sword on. I am fully armed.
Бо я пристебнув меч. Меч, який гостріше від всякого меча двосічного.
Sharper than any two-edged sword. The Word of God,
Слово Боже – це мій меч.
my sword. Let the Word fight its own.
Дозвольте Слову Божому провадити свої битви.
And the devil comes up there.
Д'явол виходить проти вас і каже: ти не зцілений, у тебе ковід дев'ятнадцять.
Well, you're not healed. You got COVID nineteen. Here, Satan, hold this.
Ось тобі, сатано. Отримай.
Now, I have COVID nineteen.
Це у мене ковід дев'ятнадцять?
Oh, no, no, no. You may have T B, but you don't know.
Ні-ні, у тебе може бути туберкульоз, але...
I hate him the way God hates.
О, ні. Я ненавиджу його так само, як Бог ненавидить гріх.
And I love God with all of my heart, all of my soul, all of my might and strength.
І я люблю Бога всім моїм серцем, всією душею своєю, всіма силами своїми.
And I hate Satan.
І я ненавиджу сатану.
I hate every principality, every power, every ruler of the darkness of this world.
Я ненавиджу всі духовні начальства, всі влади, всіх правителів темряви віку цього. Я ненавиджу кожного нечистого злого духа і піднебесних духів злоби.
I hate every evil, unclean spirit and the wicked spirits in the heavenlies.
Я ненавиджу їх всім своїм серцем, всією душею своєю, всім розумінням своїм і всією своєю силою.
I hate them with all my heart, with all my soul, all my mind, and all my might, and all my strength. And I will not let him touch my house.
І я не дозволю їм торкатися моєї домівки, цього дому чи дому моєї сім'ї.
This house or the house of my family. I will not allow it.
Я не дозволю йому. Я не дозволю. Я не дозволю цьому за жодних обставин.
Get an awareness of the Spirit of God
Усвідомте, що на ваші плечі зійшов Дух Божий,
and of that
і що цей меч ви носите вдень та вночі.
that you night day. You never take it off.
Ніколи не знімайте його.
You never take it.
Трейсі, ніколи не знімай його.
You never.
Ніколи не знімай його.
Well, a woman had been healed of lung cancer.
Одна жінка була зцілена від раку легенів. Я молився за неї.
I, I prayed with her, laid hands on her, and a woman, she just walked off with it, George.
Я поклав на неї руки, і вона пішла звідти зціленою.
Just healed, completely healed and well.
Повністю зціленою і здоровою. А згодом мені зателефонували.
And then I got, I got a call,
Це було...
and uh, this was, oh, I remember now, it's
Я навіть не пригадую, скільки минуло вже часу, Господи.
probably, what, Lord, eight months maybe, maybe, maybe a year.
Вісім місяців, можливо, рік.
Брате Коупленд, до мене повернувся той старий рак.
Brother Copeland, this old cancer. I said, well, now you're a covenant woman, right?
Я сказав, ви жінка завіту, правильно?
Yes, I am. That's the way she got healed first.
Так. Саме так вона отримала зцілення першого разу.
I told her, you're a covenant.
Я сказав їй, ви жінка завіту, у вас не може бути раку.
You can't have cancer. You're not allowed to have cancer.
Вам не дозволено хворіти на рак.
You're a covenant.
Ви жінка завіту. Так, так, так.
And uh, I said, uh, get your Bible.
Я сказав, візьміть свою Біблію.
I don't think she thought I could hear her.
Мабуть, вона не думала, що я її почую.
She said, where's my Bible?
Вона прошепотіла, де моя Біблія? Вона лежала в ліжку, помираючи від раку, і навіть не знала, де її Біблія.
She's laying in the bed dying of cancer, didn't know where her Bible. Spirit-filled, tongue-talking healing believer, already been healed by the word.
Охрещена духом християнка, яка говорила іншими мовами і вірила в зцілення, вже зцілена Словом Божим.
So I said, get your Bible. She got it. I said, now you're a covenant woman.
І я сказав, візьміть свою Біблію. Вона взяла її, і я сказав, отже, ви жінка завіту?
Well, yeah, I said, yeah, yeah, what? You're a covenant woman.
Так, але...
Well, yeah. And I said, quit whining about it.
Я сказав, не говоріть мені так, але...
I said, you're a covenant woman, right?
Ви жінка завіту. Так, я знаю.
Well, I, I said, are you a covenant woman or are you not?
Я сказав, припиніть жалітися з цього приводу. Ви жінка завіту, правильно?
Well, yes, I am. I said, you don't sound like one.
Ну, я сказав, ви жінка завіту чи ні?
Are you a covenant? You have a covenant with God? Yeah, but I said, do you have a covenant with God?
Так, я жінка завіту. Я сказав, не схоже, з огляду на те, як ви це кажете.
Well, yeah, well, yeah, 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 yeah.
Ви маєте завіт з Богом. Так, але...
And I just, I,
Я сказав, відповідайте мені, ви маєте завіт з Богом?
get, I just get rough with her.
Так, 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 так. Я говорив з нею жорстко, але їй ставало все краще і краще.
And but she kept getting a little bit better and a little bit better.
І вона сказала, так, брате Коупленд, благословен Бог, я маю завіт з Богом.
And she said, yes, Brother Copeland, I mean, bless God. I have a covenant with God. It's a covenant of healing.
Це завіт зцілення.
I am a covenant woman.
Я жінка завіту.
I'm a blood covenant believer.
Я віруюча кровного завіту.
Glory to God. And I'm healed.
Слава Богу, і я зцілена.
And she was.
І вона зцілилась. Чи прийшли ми до цього сьогодні?
Did we get there this morning?
Чи ви здорові?
Are you well?
Тоді підійміть свої руки і віддайте йому хвалу.
Then raise your hands and give him praise beyond any praise you have ever praised in your life.
Хвалу, яка переважає будь-яку хвалу, яку ви коли-небудь підносили.
Begin to shout for the Lord.
Почніть вигукувати перед Господом.
Shout
Вигукуйте голосом перемоги. Вигукуйте голосом визволення. Вигукуйте голосом сили Господа. Алілуя!
Вранці я йшов на роботу, і в кінці дня мої ноги дуже боліли, і у нижній частині ніг накопичувалась кров. Я повертався додому, і вони ніби відновлювались, і з ними було все гаразд до наступного дня. Але я потребував зцілення, і не лише зцілення, я потребував того, щоб почути від Бога про напрямок для мого життя.
Ось там. Чоловік, який щойно підвівся. На ваш чорний темний світер чи щось подібне, і рожева сорочка. Ви підвелися і зробили ось так. Я не знаю, що це, брате, але ви зцілені, ви здорові, і ваша фінансова ситуація змінилась. Все минуло.
Мені потрібно було сьогодні приїхати. Я одягнувся саме так, бо так одягнув мене Бог, і я виділявся. І коли я підвівся, він чітко побачив мене, бо мені довелося сісти, оскільки ноги дуже сильно боліли. І зараз все це на дев'яносто відсотків пройшло. І це просто приголомшливо. Адже раніше я міг ходити лише на невелику відстань. І якщо сидів пару годин, то спотикаючись, йшов кімнатою, проходячи п'ять-десять метрів, перш ніж знову починав рухатись. Так. І зараз все набагато, набагато, набагато краще. І зі мною все буде гаразд. Я дивився на Ютубі, коли Кенет говорив про партнерство і про участь у благодаті, і я просто знав, коли сидів там. Я вирішив віддати останні сто доларів, щоб стати партнером. Бо я знав, що мені треба. Мені потрібно приймати участь у служінні пророка, щоб приїхати сюди і щоб він сказав «Я поруч», щоб Господь сказав «Я поруч». І мені хочеться якнайшвидше повернутися додому і побачити, що буде далі.
John's healing took place at the Southwest Believers Convention.
Зцілення Джона сталося на одній з наших конференцій.
And if you've never attended a K B M meeting, we want you to make plans to join us, because this is a place where you can come hear from God, receive from Him, worship Him, give out and be a supply to others.
Якщо ви ніколи не були на зібраннях місії Кенета Коупленда, приїжджайте на них, якщо ви будете мати таку можливість. Бо там ви можете почути від Бога, отримати від Нього, поклонятися Йому і бути підтримкою для інших. Для Джона це означало отримати зцілення і скерування для свого життя.
For John, that meant receiving his healing and direction for his life.
Тому я хочу особисто запросити вас, щоб ви пережили Божу присутність і побачили, що Бог буде робити у вашому житті у такій атмосфері і на такому зібранні віруючих.
So I just want to personally invite you to come and experience the presence of God for yourself and see what He'll do in your life in that atmosphere and company of believers.
Як ви знаєте, сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Well, you know, today is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast. And I just want to bring a word to you.
Я просто хочу донести до вас одну думку.
And I know I'm preaching to the choir about generous hearted giving and about the generosity of the church.
І я знаю, що звертаюсь до тих, хто добре знає, що таке щедре серце і щедрість церкви. Але я дивлюся на дев'ятий розділ другого послання до Коринтян.
But I'm looking in Second Corinthians nine, but I want to mention to you that Second Corinthians eight is talking about this church in Macedonia that went beyond their own ability to give.
І хочу зазначити, що у восьмому розділі говориться про церкву у Македонії, яка у даванні перевершила свої можливості. Вони давали не від надлишку, але вони давали з певною метою.
They gave out of their, not out of their abundance, but they gave, you know, what the, they gave for a purpose.
І я знаю, що багато з вас є партнерами, і я дякую вам.
And I know that so many of you that have been partners, which I say thank you to you, you've been partners all these years, all these years you've given with a purpose.
Ви були нашими партнерами всі ці роки. Всі ці роки ви давали і жертвували з певною метою. Але сьогодні я хочу уточнити для вас цю мету у тому світі і культурі, в яких ми живемо.
But today, I want to really refine that purpose for you in the world and culture that we live in.
І я хочу зробити це швидко.
I want to do it quickly.
Але знаєте, багато людей і багато молодих людей говорять про соціалізм і бажання жити у ньому.
But you know, people talk a lot, and young people talk about socialism and their desire. I appreciate the desire to be compassionate towards every person.
Я ціную бажання бути співчутливими до кожної людини.
I'm telling you, that is God in you young people.
Кажу вам, що це Бог звертається до вас, молоді люди.
But let me just share something with you.
Але дозвольте мені поділитися з вами однією думкою.
Never, ever in the Word of God is, is He okay with somebody else, another entity, a government, Caesar being your source.
Ніде у Слові Божому Бог не погоджується з тим, щоб хтось інший, якась організація, уряд чи цар були вашим джерелом.
He's never okay with that.
Він ніколи не згодиться на це. І в дев'ятому розділі другого послання до Коринтян Павло говорить про дві речі, які стаються, коли ви даєте.
But what he says in Second Corinthians nine is he's talking to them about two things happen when you give.
Перша
Number one, people's needs are met.
– сповнюються потреби людей.
We must not just give to ministries, but giving to people who have need.
Нам потрібно давати не лише у служінні, а й людям, які потребують цього.
He said people's needs are met, are met.
Він сказав, що потреби людей сповнюються.
But number two, praise and thanksgiving.
І друге – це хвала і подяка.
And it says, praise God for his astonishing gift, which is far too great for words.
І тут говориться: прославляйте Бога за його дивовижний дар, який набагато переважає всі слова.
Praise and thanksgiving comes up out of People's heart to receive from you, to receive gifts from the church.
Хвала і подяка виходять із серця людей, які отримують від вас, щоб одержати дари від церкви.
We're supposed to be doing those things, not trying to get the government to do them for us.
Ми повинні робити ці речі, а не намагатися змусити уряд робити їх за нас.
And that's God's system, his abundant system.
І це Божа система, його система надлишку.
So I believe that helped you today.
Я вірю, що це допомогло вам сьогодні, і дякую за посійний вами дарунок.
Thank you for sowing your gift. This is
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.